Слава Україні!
Героям слава!
З нами сьогодні Ростислав Сподаренко, гравець команди «Сокіл». Сьогодні поступилися команді «Писарівка». Розкажіть про гру, якою вона була для вашої команди?
Гра була важкою, оскільки команда противників вони більше грали в штрафній зоні і було тяжко пробратися туди через якийсь пас, було важко знайти свого якби напарника. І було важко комбінувати якісь, ну, пропозицій було мало в штрафній, тому було мало моментів, мало ударів і, на жаль, програли.
Після трансферного вікна чи поповнилася ваша команда новими гравцями?
Так, прибуло два нових гравця для такого, так мовити, підсилення. Тому будемо мати надію, в наступних матчах покажуть себе, покажуть свою гру і, надіємось, далі будуть перемоги.
На якому майданчику вашій команді комфортніше грати? На майданчику стадіону «Юність» чи ліцею номер 2?
Якби виділити якийсь окремий майданчик важко, оскільки кожен майданчик якось по-своєму має свої аспекти. І, наприклад, цей ширший на стадіоні вужчий, і, ну, треба до кожного майданчику привикати, тому я не можу так сказати, що
До завершення регулярного чемпіонату залишилося два тури. Чи подобається вашій команді, як для неї складаються результати цьогоріч?
сказати, щоб сподобались результати, так, ну, не скажемо, але робимо все можливе, щоб це все виправити.